Вітаємо вас, друзі! Сьогодні у нас на каналі відеоогляд польської кухонної мойки компанії LIDZ. Називається Lidz Brush Black чорного кольору H шістдесят п'ятдесят B в фірмовій коробці. Сьогодні ми роздивимося цю мийку, що входить в комплект, та, можливо, розкажемо про основні особливості. До вашої уваги перший набір – це дозатор для миючого засобу чорного кольору. Дозатор такий досить простенької якості, кому потрібно більш новий, більш престижний, більш якісний, його можна обрати у нас на сайті. Дозатор чорного кольору, що перекликається з кольором мийки і буде виглядати дуже елегантно. Сірий сифон з хромованою затворною кришкою, яка легко перекриє воду, не дасть воді витікати з мийки. Листочок, на якому показано, щоправда, такий маленький, аж страшно, на якому показано, як збирати цю мийку, квадратний перелив. І що дуже показово про якість мийки, це акуратно зібрані кріплення для мийки. Вони в одній коробці, дуже виглядають якісно. Ну і в більш дешевих моделях вони йдуть розкидані, часто губляться, і це є проблемою. В даному ж випадку все акуратно. Всі сторони мийки за... захищені такими пінопластовими кутами. Мийка дуже акуратна, гарного кольору, як бачите. Ну, щоправда, він такий схожий більше на сірий, ніж на чорний. В комплекті йде лист-шаблон для вирізки, по якому можна розмітити та вирізати отвір монтажний для самої мийки в вашій столешниці. Зверху, як бачите, закліпки. Це закриті отвори для змішувача та отвір для дозатора, який ми бачили раніше. Основа мийки загіпсована, щоб зменшити шум при потраплянні води на поверхню. Це вже розміри монтажні самої мийки. Нижче можна побачити код товару у нас на сайті. Кому потрібно більш уважно роздивитися, в даний момент можете поставити на паузу. На цьому, певно, по цій мийці все. Дякуємо за увагу. Гарного вам дня, гарного робочого тижня. На цьому наш невеликий огляд завершено. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наші ресурси на YouTube та Instagram, а також дзвоніть на безкоштовну гарячу лінію. Всім гарного дня!